Друзі, вітаю вас знов. Дякую, що ви з Першим міським. Дякую нашим захисникам, що дає нам можливість спілкуватися на будь-які теми. І сьогодні дуже цікава тема про наслідки негоди, яка була в Одесі і області днями. Ми всі це пережили. І дякую тим людям, які захищали нас, і ДСНСівцям, і чиновникам, і рятів, рятівникам, рятувальникам, всім. Навіть тим одеситам, які виїхали на своїх джипах і витягали, і допомагали, і пережили разом оцю негоду. Тож сьогодні ми хочемо поспілкуватися з начальником Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області, в нашій студії Андрій Донченко. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Андрій, скажіть, будь ласка, ну негода цього разу, ми знаємо, що раз на рік обов'язково щось буде. Буде такий прильот не від Росії, а прильот від негоди. Що буде і блекаути, що будуть і якісь проблеми. Ми знаємо, що влітку обов'язково буде лівень такий, що Балківська пливе, а потім знаємо, що взимку обов'язково хоча б раз ми повинні пережити ось таке. А чи були готові ви технічно, морально, матеріально до таких е, негод? Бо я знаю, що все ж таки війна є якісь проблеми з постачанням чогось іншого і так далі. Чи були готові цього разу?
Сподіваюся, що це саме той один день, про який ви кажете, на зиму нас чекає, що, що це він вже пройшов.
Да, більше не треба. Да.
Звичайно, ми готувалися. До цієї, до цього дня ми готувалися як ніхто, Україна вся, Агентство відновлення, служба відновлення, обласна військова адміністрація, збиралися штаби, збиралися комісії. В службі було розгорнуто, розгорнуто штаб цілодобовий щодо ліквідації наслідків цієї, цієї негоди. Але ми розуміємо, що тут кількість співпадіння і сніг, і хуртовина, і ожеледиця, і великі пориви метрів до тридцяти метрів в секунду.
Угу.
Я таке на протязі останніх десяти років роботи в службі, я не пам'ятаю такої кількості збігів, е, таких окремих циклонів та різних подій.
Угу. Щоб все одночасно і все на нашу голову, да.
Да, тому е, співробітники служби зустріли негоду в неділю зранку, починаючи з півдня області, тобто це Рені, Ізмаїл, Болград. Далі циклон більш ближче до обіду перейшов на місто Одесу, і до кінця дня він перейшов на північ області.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що неділя, починаючи з понеділка зранку, вже циклон пройшов, залишився якийсь помірний вітер та невеликі опади снігу по різним частинам області.
Скажіть, будь ласка, а чому така величезна кількість, з вашої точки зору, величезна кількість повідомлень про застряглих в, на дорогах? Ми бачили автобуси, в яких там дев'яносто шість людей сидить, з іншого автобуса вони взяли людей. Бачили автівки, які сидять, які пишуть, ми не можемо виїхати. Чого люди поїхали перше по дорозі, яка повинна бути закрита, і як вони застрягли? Що там сталося?
Ем, Інформування було е, розіслано у всі мережі е, різними джерелами там за два-три дні до е, початку негоди.
Да.
Але розуміємо, що всі все-таки сподівалися, що це ем, в котрий раз е, в Одесі е, зима пройде дуже лояльно.
Угу.
І дуже хто багато проігнорував ці заборони. Тому наша робота, наша Д С Н С поліції складалася, можливо, там на вісімдесят відсотків це з, саме з розтягування та рятування тих е, автівок, які застряли.
Угу.
Тому що, по-перше, неможливо працювати, е, щоб розчистити оперативну дорогу. По-друге, там все-таки люди, діти, які вимагають якихось умов. Е, Коли це затягується на півдня або на день, були такі випадки, були і півтора дня випадки.
Да.
Ми розуміємо, що не може машина пропрацювати, обігріти, тому що це мінусова температура, це зима. Потрібні якісь харчі, потрібна якась вода і е, мінімальні умови для санітарні умови для е, людей.
Угу.
Тому м, були такі випадки, їх було дуже багато по області.
А чому падали металеві конструкції? У чому тут проблема? Ми бачили і оці лепи, які зігнуло, ми бачили і трубу, яку на Пересипській, на Пересипському районі вона впала, частково впала. Що стало причиною?
Е, ві- Сила вітру тридцять метрів в секунду – це е, дуже велика е, така потужність вітру.
Угу.
Я розумію, що навіть я, коли був на дорозі, я не міг відкрити д- е, дверцю в своїй машині просто через те, що вітер був сильніший, ніж я.
Угу. Угу.
Е, Може, тут е, ще є комплекс якихось ем, е, наліпання, вітер, можливо, самі конструкції десь були вже в якомусь аварійному стані.
Наліпання мокрого снігу, вітер. Угу.
Може бути комплекс е, таких співпадінь, тому я не берусь вже судити там.
Угу. Ну, то, тобто є фахівці, які розберуться у цьому, скажуть, в чому причина.
Я думаю, так.
Але дійсно, коли ми бачимо, що падає металева конструкція, яка простояла багато років, ми розуміємо, або вона дійсно вже простояла і пора було вже її змінювати, або сила там повітря, сила природи була надто сильною і воно все впало. Що ще падало, що ще було а, зломано? Ми бачимо там дерева, величезна кількість, провода порвало. І навіть, наскільки я розумію, є люди, які прямо зараз сидять ще без а, струму.
Ем, Звичайно, наслідки негоди ліквідовуються до сих пір.
Угу.
Це пов'язано із електроенергією, це пов'язано, можливо, із приїздом в якісь віддалені населені пункти області.
Да.
Е, З тих, що падало, це я також читав новину, стіна в якійсь будівлі в місті Одеси е, впала, пів стіни. Це, звичайно, якщо, якщо брати дорожню інфраструктуру, це дорожні знаки, металеві стойки, е, зупинки навіть місцями були зруйновані.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що це негода, яку не можна було спрогнозувати в плані того, що наслідки і комплекс, кажу, вітер, дощ, налипання, ем, пориви вітру, ожеледиця, комплекс цих всіх подій, воно створює е, надзвичайну ситуацію, можливо, навіть не регіонального рівня, а вседержавного рівня.
А взагалі-то можна бути до такого готовим? Ну, чи можна зробити якось так? Я розумію, що зупинити погоду ми не можемо. Ми не можемо над Одесою поставити якусь парасольку таку величезну.
Ми можемо тільки боротися з наслідками або зупиняти рух на дорогах. Чи можемо ми перекривати дороги, просто фізично їх закривати, щоб люди не їхали? Бо, знов-таки, як ви казали, люди, а, поїду, ну що там того снігу буде? Ось він поїхав, ось він застряг. Ну, якщо один нормально із бензином, якщо там діти у машині і палива не дуже багато, то ми розуміємо, що можуть бути такі наслідки.
Щодо можливості передчасного закриття руху автомобільними дорогами і превентивно діяти на цю ситуацію, звичайно, ми можемо і в подальшому так і будемо робити.
Угу.
Цього разу ми розуміємо, що навіть прикриття, уже факт є, що навіть прикриття не стримував рух ні легкового транспорту, ні вел- ні великовантажного транспортного засобу, ні транспорту автобусного.
Угу.
Так, з патрульною поліцією, з е, головним управлінням національної поліції співпрацювали з військовою адміністрацією щодо прикриття автомобільних доріг. Але ми розуміємо, що місця виїздів на ці автомобільні дороги, їх дуже багато, і на кожному з'їзді або примиканні фактично неможливо поставити когось.
Да.
І тому тут вже все на совісті того водія, який виїжджає, який просто каже, мені потрібно туди їхати, і всупереч любим ем, заборонам.
Угу.
Ви ж подивіться, Фейсбук весь в повідомленнях, Телеграм весь в повідомленнях, Інстаграм, новини, телеканали, всі розносять цю новину, кажуть, що хлопці, не їдьте, будь ласка, зачекайте, перечекайте.
Да.
Але е, дуже багато ігнорують ці новини, і ми маємо проблему от з тим накопиченням транспорту, яке ми потім день, два, три починаємо розтягувати, визволяти, допомагати.
Угу.
Звичайно, це Де Ес Ен Ес, яке повинно до кожного доїхати, обігріти, виняти, тому що мільйон скарг на службу відновлення, військова адміністрація. Можливо, але люди все одно нехтують з заборонами.
Ну, я знов таки хочу звернутися до наших одеситів. Будь ласонька, якщо ви бачите у телеграм-каналах, всі зараз зі смартфонами, всі зараз з інтернетом. Якщо ви бачите повідомлення, що буде щось таке, буде така погода, не сідайте за кермо. Я розумію, що є якісь ситуації, коли ну не можна не сідати за кермо. Жінка, яка поїхала, повинна була їхати до народжувати дитину, вона, звісно, не може сісти вдома і сказати, а давайте пізніше, да, потерпи трошечки. Їй треба їхати, і це не вона повинна їхати, а повинна, там, я не знаю, швидка за нею да, приїхати і так далі.
До неї.
Але коли там людина думає, а я поїду зараз, куплю там собі щось, або зроблю запаси якісь, або поїду до друзів, а потім повернуся. У мене було і такі знайомі, які поїхали у Чорноморськ, вони там цілий день, ця от хуртовина сипеться, все це вони цілий день, а потім ми поїдемо а, до Одеси. Ну, не змогли поїхати, звісно, бо автівку занесло і так далі. Ну, гаразд, вони залишилися там. Але була ідея поїхати до міста. Тож, будь ласонька, одесити, ну, бачите всі ці повідомлення. Ну, тримайтеся якось, ну, я не знаю, чи шукайте друзів, у яких є джип величезний. До речі, я розумію, що і цього разу одесити, і містяни, і по області люди на великих таких міцних автівках, вони допомагали вам.
Звичайно, цієї зими допомагали всі, у кого була можливість, у кого було бажання і наявний якийсь механізм.
Угу.
Е, Я не беру до уваги, хоча дуже велика увага була саме від Д С Н С, поліції, е, Нацгвардії, е, військових угрупувань різного типу, з якими ми спілкувалися, різних частних організацій, е, фермерів дуже багато.
Да.
І були також люди, просто які мали бажання, можливість сісти в свою, м, в свій пікап або в свій е, позашляховик і поїхати. Е, Вони від цього отримали задоволення, що вони допомагають людям. Можливо, у них ем, ну, якийсь адреналін е, підвищувався, і дуже багато, кажу, люди сплочилися біля цієї проблеми.
Да.
Але, звичайно, не все в їх силах, тобто вони не змогли, як і ми, е, оперативно добратися у всі кутки нашої, нашої великої, найбільшої області. Якраз і Одеська область найбільше прийняла на себе цей удар, тому що потім циклон пішов на Черкаси, Кіровоград, е, Полтаву, то там вже він був помірний, там в рази три він був слабший, ніж у нас.
Угу. Угу.
Тому і такі люди знаходились так.
Наскільки знов-таки повідомлення у засобах масової інформації від вас, від військової адміністрації, снігу цього разу було ну вкрай багато. Скільки випало снігу взагалі-то?
Е, Ну, по різним джерелам, звичайно, ми бачимо, що це від е, там, шістдесяти восьми сантиметрів снігу. Опять же, є різні ділянки. Ми бачимо, що, а, наприклад, Чорноморськ, Одеса і Южний, вони були менш засніженими, ніж е, Болград, е, Сарата, Роздільна і Балта.
Угу, да.
Тобто ми розуміємо, ми слідкували за ходом цього циклону, він постійно змінював свій рух, але, ну, от саме Одесу і прибережні регіони він трошки пройшов, ну, саме прибережні морські регіони він обійшов.
Угу. Угу. Ну і знов таки і шторм був о, дуже сильно потужний. Ми бачили ці світлини, як рознесло Ланжерон, як рознесло інші пляжі, будинки було там зруйновано трошечки, набережну там дуже сильно зараз.
Так, так.
Ну, полагодимо все. Ось щодо полагодимо, чи йде зараз а, праця з а, боротьби з а, наслідками негоди, що попереду, з чим ви зараз працюєте?
Е, Дивіться, ну ми сьогодні до сих пір, ем, е, всі дороги на сьогодні проїзні, це так хочу під- підсумувати.
Угу.
Всі дороги були відкриті для руху. Остання дорога — це була Одеса-Кучурган, най, е, найзасніжена і найзатруднена, до якої треба було добратися. Вона була відкрита для руху всього транспорту вчора зранку.
Да.
М, Сьогодні проводяться роботи з дорозчищення, тобто ми розуміємо, що зима продовжується, тобто мінус, плюс, температура, е, сніг тає, він витікає на дорогу, е, цей, е, ця вода перетворюється в е, лід, в ожеледь.
Угу.
Ми розуміємо, що м, тільки дорога без снігу – це мало, тобто повинно бути і узбіччя без снігу, і м, е, примикання до доріг, бо є сільські дороги, є місцеві дороги, які також виїжджають і заїжджають.
Да.
Тобто це комплекс робіт, який продовжується постійно і, звичайно, м, служба виконує ці роботи. Це відновлення дорожніх знаків, тому що м, е, безпека руху автомобілів е, на дорогах е, повинна інформувати, де е, різкий поворот, де зупинка, де потрібно е, відстоятися.
Угу.
Тобто ми відновлюємо те, що було зруйновано за цей день непогоди, і чекаємо наступних е, проявів непогоди.
А чи є вже якісь збитки? Ну, скільки а, погода нанесла
Я вам скажу, якщо в службі особисте відновлення не велись поки статистика таких збитків, тому що наша основна задача – це оперативно ліквідувати наслідки, а вже на майбутнє, коли вже буде час, тому що всі три-чотири дні ми розуміємо, що всі максимально виснажені, дорожня техніка інколи не витримує навантаження, але дорожня техніка – це те, що можна полагодити, а от людське життя, людський ресурс, все-таки він виснажений.
Угу. Да, да. Да.
Тому треба дати два-три дня робітникам перепочити і далі вже готуватися до наступних негод. Тим паче, що якщо ви питали щодо ресурсу, людський ресурс не вистачає. Розуміємо, чому сьогодні у нас йде велика мобілізація і дуже багато співробітників свідомо також пішли захищати свою країну.
Да.
Але є і ті, хто залишилися на дорожньому фронті і продовжують там працювати. Але це та невелика кількість людей, яких все одно не вистачає. Тобто ми хотіли би, ну, як сказати, поповнити свої ряди, але розуміємо, що сьогодні є більш пріоритетніший напрямок, куди направляються молоді хлопці та молоді дівчата.
Ну так, звісно. Ну, дійсно, і хотілося б, щоб людей, які працюють і в Де Ес Ен Ес, і у вас було більше. Ми розуміємо, що хлопці дійсно на фронті зараз. А, і при цьому ми розуміємо, що погода може принести нам ще сюрпризи. Чи спілкуєтесь ви взагалі з синоптиками? Чи кажуть вони вам, що очікуєте? От, от як оця от, звідки ви берете цю інформацію, що там за тиждень може бути щось? Або за два-три дні може бути щось?
Український гідрометцентр постійно в контакті з Державним агентством відновлення, з Де Ес Ен Ес, з поліцією, тобто силовим блоком.
Так. Угу.
І ми розуміємо, що інформування відбувається постійно, і затримки в них в, або там не встигли вони щось сказати, такого нема.
Так. Угу.
Тобто абсолютно вчасно, але ми розуміємо, що це загадувати на місяць погода, вона може змінитися ще декілька разів. Тому все-таки ближче до непогоди, за два-три дня ми збираємо ще необхідну комісію, збираємо штаби, як було цього разу, коли голова Де Ес Ен Ес України зібрав і представник гідрометцентру доповів, що готуйтеся, буде така негода, всі голови військових адміністрацій також були присутні.
Так. Угу. Угу.
Тому йде оповіщення не тільки листуванням, але й в зум-конференціях або там на особистих нарадах.
Угу. А нам кажуть синоптики дуже часто, що змінюється взагалі-то клімат, щось у нас буде більше таких вітрів, у нас буде більше таких дощів, більше таких снігів і так далі. А чи готові ви до такої роботи? Ну, бо якщо зрозуміти, що там раз на, на, на зиму буде така е, ситуація, то там це одне питання. А якщо зрозуміти, що там кожного тижня в Одесі чи в регіоні буде ось така штука.
Звичайно, будемо, якщо необхідно буде переформатовуватися, змінювати напрямок всієї діяльності, але ми розуміємо, що все одно зима є.
Да.
Ем, да, вона якась рання, буває пізня, буває у нас з вами в січні місяці ходимо всі в легких футболочках, кофточках, тому ми підлаштовуємось під фактичну погоду і роботи на дорогах вистачає цілодобово, цілодобово і цілорічно.
Угу.
Ми розуміємо, що покращувати і підтримувати той стан – це основна наша задача в незалежності від часу доби і пори року.
Угу. Ну, а гаразд, ну а зараз от покращити вашу роботу. Яким чином ви її можете покращити, особливо під час війни, коли ми розуміємо, що з новою технікою, ну, навряд чи зараз може хтось допомогти, бо все йде на фронт, грошей не вистачає, бо все йде на фронт. Чи вистачає у вас ось тут запас, чи є у вас і можливість якось розраховувати на те, що буде якась нова техніка? Бо ми розуміємо, там раніше зі сніга БТРами витягали, зараз БТРів нема, зараз вони всі на фронті.
Я вам скажу, що декілька БТРів все-таки залишилось, скажімо так, в резерві, якими ми також цього року скористалися. І на цього року, на цього тижня ми скористалися.
Навіть так є. Угу. Угу.
Військові нам дуже допомогли. Б Т Р один пробивав напрямок, в прямому смислі пробивав, тому що було сплошна заметіль, Білгород-Дністровський напрямок пробивав.
Да. Угу.
Вдячні їм дуже сильно. І в подальшому будемо користуватися їх послугами. Також розуміємо, що ми для себе зробили висновок, що на місцях з кожною громадою, з кожним селом будемо домовлятися, щоб місцеві фермери також включалися в допомогу, тому що зачасту доїхати до села, яке засипало, набагато складніше, чим з самого села виїхати цією ж технікою в обратно, скажімо, назустріч нам, пробити цей шлях і зустрітися і разом це розчистити.
Угу. Да.
Звичайно, є дуже багато висновків, які ми зробили собі після цієї зими, але що стосується техніки, у дорожників найсовременніша техніка, яку, яка тільки є.
Угу.
Питання в тому, що в цієї зими, цього, цього одного зимнього дня ніяка техніка не споралася, не впоралася б з цією непогодою. Тому що, кажу, ноль видимість на дорогах, хуртовина, перемети, кількість снігу, комплекс цих всіх подій. Ми розуміємо, що це треба було тільки перечекати і після дуже оперативно ліквідувати.
Ну, знов таки, да, коли перечекати є можливість, то це добре. Коли людина на дорозі застрягла, то щоб вона там не чекала, скільки б вона там не сиділа, вона повинна розуміти, що краще б не виїжджала. Ну і краще думати заздалегідь, знов таки, а не сидіти у ці от, у снігах і думати, о, де ж, чого ж я не, не, там, не зупинився. Тож, будь ласка, ще раз нагадаємо, одесити, якщо ви бачите, а зараз от цей процес диджиталізації, він настільки швидкий, що інформація від вас, інформація від військової адміністрації, від синоптиків, від будь-яких, воно просто розривало всі соцмережі, всі телеграм-канали, всі новинні канали, засоби масової інформації. В Інстаграмі, в Тіктоці, скрізь воно все було. І все одно знайшлись люди, які, на жаль, поїхали, які, на жаль, застрягли. Ну, добре, що без таких величезних жертв. Це добре, що все ж таки ви встигли доїхати. Хтось згуртувався, приїхав сам, хтось згуртувався, ми бачили, як там два автобуси в один сіли, дев'яносто шість людей в автобусі. Зрозуміти, це ну, взагалі-то неможливо, як вони там жили, як вони це пережили, як вони це перетерпіли всі ці моменти. Але ну і дякую людям за, за те, що вони все ж таки згуртувалися таким чином. А найближчі дні ми бачимо зараз температуру сьогодні в нас з вами там плюс десять, щось таке синоптики обіцяли, хоча на термометрі плюс три, плюс чотири, вночі мінус чотири і так далі. Оці коливання температури. Чи можуть бути найближчі дні знов якісь а, синоптичні такі сюрпризи і прильоти?
Якщо дивитись на синоптики, на синоптичні сайти, наступний тиждень у нас з вами буде плюсовий і вдень, і вночі. Тому якраз буде в час пере, пере, як сказати, пере, передих, перепідготуватися.
Передих такий невеликий.
Звичайно, всі бачать, що необхідно мати з собою в машині. Тобто дуже багато було машин наших даже колег, які там не мали в машині того ж тросу, не мали в машині тієї ж аптечки.
Да.
Тобто ми розуміємо, що є такий, ну, мінімальний необхідний набір мандрівника, скажімо так, який повинен бути у кожного. І павербанки, телефони розряджалися, не було зв'язку. Якщо там один до нас жіночка позвонила, ми вже не змогли їй перетелефонувати, щоб точно дізнатися її місце.
Угу.
Тому шукали на осліп по автомобільній дорозі, де вона знаходиться. Тому, щоб кожен відповідально підійшов до цієї проблематики, звичайно, ми прикладаємо всіх зусиль. Ми, військова адміністрація, весь силовий блок Одещини згуртувалися в один такий штаб і разом колегіально приймали всі рішення і, звичайно, визволяли всіх з негоди.
Сподіваємося, що пережили і більше не буде цієї зими таких сюрпризів. Якщо сніжок і буде, то тільки задля того, щоб діти від цього якось, я не знаю, там раділи, а не задля того, щоб ви дуже сильно працювали, щоб були такі наслідки, з якими потрібно боротися і боротися і боротися. Тож хочу подякувати вам за те, що ви прийшли, за те, що ви працювали, і сподіваємося, що дійсно будемо зустрічатися по інших якихось моментах, а не по таких наслідках. Андрій Донченко, начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області, сьогодні в нашій студії. Дякуємо і вам, одесити, що витримали все. Тримайтеся, будь ласка, слідкуйте за інформацією у телеграм-каналах, на Першому міському, у засобах масової інформації. І ну і знайте, що якщо написано, що за два-три дні буде якась така погода, не виїжджайте, будь ласка, зупиніться, посидіть вдома, там, я не знаю, телебачення подивіться, послухайте, почитайте щось, поспілкуйте з друзями, поспілкуйтеся, все що завгодно, гаразд, не виїжджайте, будь ласка. Ну і дякую, що ви з нами. Залишайтеся на Першому міському, попереду найцікавіше. Ми зустрінемось з вами вже незабаром.